Для того, щоб прошити контролер, перше, що ми робимо, це ми його підключаємо до комп'ютера. Підключили, повинна загорітись лампочка. Не треба ніяких кнопок нажимати. Для цього не треба. Переходимо на сайт, називається W L E D. Це сайт, на якому можна просто брати і заливати в нього прошивку для того, щоб керувати світлодіодами. Пишемо W L E D. Він нам показує от, Installed W L E D. Я пробачаю за свій англійський, він в мене трошки такий тяжкий. <laughs> Так, вибираємо, от у нас пішли прошивки. Вибираємо прошивку. От є нова прошивка. Якась нуль шістнадцять. До речі, вона вже має встроєний. Раніше була окрема прошивка для реакції на звук. Зараз з'явилася прошивка з п'ятнадцять, п'ятнадцять один, по-моєму, п'ятнадцять нуль, п'ятнадцять один і шістнадцять вже вбудована в них е, можливість е, реакції на мелодію. Вибираємо останню. Я вибираю цю. Пишу, от, беру установить або установити. І в мене тут вискакує, під яким він компортом підключений. Вибираю компорт. Під'єднатися. Зараз він. О. Тепер тут є варіанти. Загрузка. Е, він в мене, в принципі, вже загружений. Але я ще раз покажу, як він загружається. Коли він загружений повністю, в нього можна зайти, можна настроїти Wi-Fi. Но перед тим, як... Ну, я зроблю так, що як будто він перший раз у мене прошивається. Я включаю прошивку. Все. Пішла прошивка. Зараз він. Все, пішла прошивка. От. Все, він її заливає. Якщо ви в перший раз його загружаєте, після установки прошивки він попросить налаштувати Wi-Fi вашої е, домашньої мережі. Якщо у вас е, Wi-Fi має два канала два і чотири і п'ять, то він підключається тільки два і чотири. До п'яти, на п'ять він не підключається, він навіть його не побачить. Він бачить тільки два і чотири. Зараз він загрузиться. Тут, в принципі, прошивка швидко заливається. Но я завжди прошивку роблю перед тим, як його вже ставити, там, обв'язувати, спаювати все.
Для- Ну, так ліпше і удобніше. Тому що потім, коли її вже поставиш, це все вже там підключиш, і потім прошивати, це, це тяжко, неудобно. Ліпше сразу її прошити. Я зараз быстренько пробіжуся по налаштуванню. Все, прошивка пройшла. Зараз він е, перепровірив все. Щось в мене тут ще треба переводчик налаштувати на державну мову. Так, все. Next. Виходимо. Сейчас я. Його обязательно відключаємо, під'єднаємо, для того, щоб він законектився. Все, під'єднатися. Все. Отут є налаштування Wi-Fi. Зараз він, він сканірує сеті, які є в вашому будинку. От, він знайшов мою. У мене Max під два і чотири герца. І ще один Max, это у меня репитер тоже по два і чотири герца. Він у мене вже підключений. Ми зараз просто м, заліземо в само устройство. Заходимо сюди, все, пішли настройки. Перше, що ми заходимо, ми заходимо в конфігурацію. До речі, якщо у вас немає інтернету, і якщо немає Wi-Fi, взагалі немає, він може працювати як точка доступу. Він секунд тридцять шукає, до чого йому під'єднатися. Якщо немає, він сам стає м, точкою доступу. Там пароль в ньому WLED один, два, три, чотири. Заходите, його можна використовувати без інтернету. Або якщо не знаєте, або якщо ви переїжджаєте з місця на місце, просто під'їжджаєте, ну, він сканірує, заходите в настройки Wi-Fi, сканувати, він показує сеть яка. Яка є сеть. Просто вбиваєте пароль. Потім сохраняєте і виходите. Все, він під'єднався до сети. Обязательно його відключайте. Зробіть йому перезагрузку. Потім, що йде потім? Потім йде настройка світлодіодів. Дивіться. В нього тут пишеться максимальний ток блока питания. У мене було е, блок питания максимальний два ампера. Я завжди виставляю один і вісім, один і дев'ять. Ну, двойку можна поставити. Потім е, вибираю, яка у мене стрічка. Тут є список стрічки. Я використовую двадцять вісім дванадцять, вони там двадцять вісім дванадцять, одинадцять, чотирнадцять і п'ятнадцять, вони однаково працюють.
Тут іде е, кількість, зараз я на, щас я на англійську переведу. Тут іде, е, як він, як він повинен працювати, R G B-шка. У нього, як правило, R G B-шка йде на V S двадцять вісім дванадцять. Потім іде кількість світлодіодів. Обов'язково указуєте. Якщо не знаєте, просто по очереді їх додаєте. Там, допустим, сорок написали, п'ятдесят, якщо там, там три-чотири не, не світяться, нічого, додаєте ще чотири, сохраняєтесь, виходите. Потім дата G P O. G P O – це контакт, який керує цим світлодіодом. Оці контакти знаходяться от на цьому, на цьому контролері. Ви можете любий указати, але я за умолчанням оставляю тільки цей. В принципі, тут більше нічого такого немає. Сохраняємося, виходимо. І далі пішло е, пользовательські. Тут у мене, бачите, аудіореактивний. Це, виходить, якщо ви ставите мікрофон, для того, щоб він реагував на музику. Нажимаєте кнопку «Включить». Отут іде. От у мене буде цифровий. Оце йдуть піни, там на мікрофоні підписані вони. S D, V S, S, S K K, що то таке. Оце теж не міняйте. Просто тупо берете його, припаюєте так, як воно тут о, указано, щоб менше мучитись. Так же само сохраняєте. Тут можна настраювати його чувствительність, можна автоматично поставити і все остальное. Сохраняєтесь, виходите. Все, більше нічого не треба. Тут вже пішли, пішли його самі ефекти. Тут можете оце, оцю саму, оцей кружочок, можете тупо ползунком його управляти. Він буде міняти колір. Це іде вже іменно ефекти. Під кожний ефект можна вибрати порядок кольору. Тут їх багато, їх ще можна самим програмувати, можна ще додавати. Тут, ну потім ще побачите, тут можна сохраняти, для того, щоб не шукати, щоб постійно не клацати, просто якась понравилась, ви її натиснули, тут її зберегли. Тут можна їх зберігати всі. Натиснули на неї, потім добавить, сохранить. Все, більше нічого не треба.
Так, в принципі, там уже потім розберетеся. Так, що тут ще таке є? Тут таймер сна є, вона може по времени включатися. До речі, ця система, оцей, м, с- е, як кажуть, ця прошивка свободно підключається для, до, дома, до умного дому, Home Assistant. До речі, дуже дуже корисно. Так. Так що я її прошив, зараз іду її підключати. Там уже, як кажуть, в інтернеті вже полазите, побачите. Ну, я потім ще покажу. Є ще таке, точно таке же приложення для телефона. Чому я її перероблюю, ставлю цей? Тому що е, з телефону ліпше ним керувати. Я пульт загубив і не можу е, стрічкою керувати без пульта. А з приложення набагато ліпше. Є, звісно, готові рішення, але я більше люблю, як кажуть, руками все поковирять. Так що іду собирати це все діло.